Перформансом біля Хмельницького обласного художнього музею розпочалася презентація концептуального мультидисциплінарного проєкту «Повір у себе» художниці із Запоріжжя Ірини Коротич. Вивчаючи себе, ти відкриваєш цілий світ, переконана мисткиня.
Деякі програми, вони нас обмежують. Ці програми, вони ментальні. І ми навіть не помічаємо іноді, що і забуваємо про те, що ми і є цей всесвіт. Тобто все можливо. Це знання, воно дуже розслаблює. І воно несе любов, тому що ти дивишся на іншу людину, і ти в ній бачиш самого себе, але в іншій прояві. Знаєте, як от всередині людини є як оркестр, або як це один актор, але купа ролей. І люди нам це відображають, вони як дзеркала.
Творити авторка експозиції почала ще у дитинстві, однак потім обрала іншу професію в ай ті-сфері і лише згодом зрозуміла – має силу змінити себе і змінювати цей світ.
Це така виставка, вона маленька і е, менша частина більшої виставки, яка буде називатися вже I am the Universe. Е, і це як питання, хто я, воно фундаментальне, і я хотіла для людей відтворити цей шлях от до цієї суті, до самого себе, просто через питання. Я просто виплеснула ці емоції і вирішила, що я можу. І я це вирішила в два, три місяці тому, і через три місяці в мене вже виставка в музеї, в обласному. І ще й в сучасному, бо я сучасний митець, концептуальний. І це, до речі, у нас в Україні єдиний музей сучасного мистецтва.
Виставка Ірини Коротич поєднала психологію, науку і мистецтво. Кожна з картин змушує замислитися і поринути у самопізнання. Не випадково серед арт-об'єктів – дзеркало.
Насущні питання піднімаються, питання духовності, питання, хто я, що я і навіщо я. Дуже актуальне питання зараз, особливо для молоді, для українців. І сама мисткиня теж молода. Це дуже класно, що зараз молодь робить такі класні речі. І теж бачу, що зараз малювати картини цього вже недостатньо. Потрібно робити якийсь перформанс, додавати якісь випуклі елементи, якийсь музичний супровід. Я випадково потрапила, мене подруга запросила, але я прям вражена, прям попала так.
З початку повномасштабної війни простір Хмельницького обласного художнього музею перетворився на арт-хаб. І в мистецькому дворику, якому вже сто двадцять років, відбуваються не лише творчі зустрічі, але й активності для відвідувачів – від музейної руханки для дітей до літературників і майстерок. Цьогоріч гаслом Міжнародного дня музеїв стало «Освіта та дослідження».
Як я розвиваюся разом із музеєм, як я вивчаю історію, культуру, традиції, разом з тим підтримати нашу ініціативу, зібрати кошти на ревіталізацію нашого музейного дворика. Це не перша акція. Концепції у нас немає, але ми співпрацюємо з цікавими, талановитими і креативними людьми і дуже сподіваємося, що скоро Містяни і гості нашого міста таки побачать наш новий шедевр.
Завдяки донатам відвідувачів під час виставки на ревіталізацію мистецького дворика вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень. Кошти збиратимуть і надалі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.